Ось кілька невеликих книжок, які можна прочитати за один вечір. "Маленький принц" Антуан де Сент-Екзюпері. Ця книга є класикою і має простий, але глибокий сюжет. "Аліса в Країні Див" Льюїс Керролл. Відома казка про пригоди дівчинки на ім'я Аліса. "Механічний апельсин" Ентоні Берджес. Історія про юного злочинця, який проходить через програму реабілітації. "Старик і море" Ернест Хемінгуей. Коротка, але потужна історія про старого чоловіка і його змагання з величезною рибою на відкритому морі. тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джордж Оруелл. Футуристичний роман, який описує тоталітарне суспільство та боротьбу головного героя за свободу думки. Сподіваюся, вам сподобається одна з цих книжок.